От скажіть чесно, хіба не щастя для орхолюбителя бачити, як його орхідея ось так починає випускати корінці? Тим паче, що 4 роки назад вона була пересаджена і вже давно потребує пересадки, але корінці все не хотіли і не хотіли з'являтися. І ось нарешті, після одної із обробок, ось такий цілий пучок. Тож, якщо ви хочете дізнатися, що і як я робив, то залишайтеся на сьогоднішнє відео. Отже, доброго дня, вітаю всіх глядачів, я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Сьогодні 13 квітня і нарешті в мене руки дійшли до орхідеї J-Right, яка вже давно потребує пересадки, але, на жаль, в неї нема ніякого зросту, ні листиків, ні корінців. Але ось учора чи позавчора я помітив, що в неї є один пупиришок отам під засохлим листиком, і я розумію, що там почав розвиватися новий корінець. Тож я хочу скористатися цією нагодою, що у орхідеї почалися якісь зростання, і зробити обробку, за допомогою якої, сподіваюся, що вона випустить пучок корінців. Отже, як ви бачите, у горщику корінців ледь-ледь де так проглядається, і чи живі вони, чи ні, дуже погано видно, бо там вже багато такої зелені. Тож ті корінці, які тут зверху, я укутав мхом, і більш поливи проходять, це я дуже гарно оприскую із пульверизатора саме поверхню. Отже, як ви бачите, пазух тут немає, і загрози, що залишиться якась вода у пазухі немає. Тож я сміливо обробляю і просто водою, і перед цвітінням я оброблював і різними добривами. Ну, а сьогодні я вирішив обробити її фіталоном. До речі, хто не знає, що таке фіталон, то це такий біологічний стимулятор добрива для росту та розвитку орхідей. І чому я придбав саме його і хочу сьогодні ним скористуватися, бо механізм дії Складові препарату підвищують ріст і розвиток рослин орхідей, позитивно впливають на обмінні процеси, покращують процес фотосинтезу, зміцнюють імунітет рослини, підвищують стійкість до хвороб і шкідників, збільшують зелену масу рослини. І застосовувати його можна як при поливі коренів при замочуванні, так і при обробці по листу. Тобто із пульверизатора, як я зараз це після того, як мох смочу, обов'язково пройдуся і по листям цієї орхідеї. І так, щоб обов'язково попадала на нижню частину листиків. І потім я ще обов'язково візьму спонжик і пройдуся, смочу спонжик і ще раз спонжиком, так би мовити, утру цей препарат. Тож цю орхідею пару років назад, як ви бачите, вона завалилася набік, і за допомогою палички для квітоноса я проволочкою трохи прикручував, намагався її втримати, але все одно вона клонилася ось так у сторону і ніяк не хотіла рости рівно до гори. Я думаю, що сьогодні ми це все приберемо. Ну, можливо, проволочку ще поки залишу до пересадки. Пересадку поки я робити не буду, бо мені потрібен спочатку зріст корінців, але зараз мені треба її простимулювати, і фіталон, сподіваюсь, мені у цьому буде хорошим помічником. Бо, як зазначає виробник, що фіталон діє не просто як добриво, а він як комплексний біостимулятор, що будить внутрішні резерви рослини і допомагає їй швидше відновити та активно почати нарощувати нові здорові корені. Ну, а тепер я хочу розповісти, чому саме по нижньому листу, по низу листа я ось так ось намагаюся прямо втерти. Справа в тому, що більшість продихів устіць знаходиться саме на нижній частині листа. За допомогою цих продихів орхідея, так би мовити, дихає. Вона випаровує воду, а також поглинає гази. І Коли ми протираємо нижню сторону, то розчин з фіталоном контактує саме з цими продихами, і це дозволяє рослині ефективніше поглинати вологу та поживні речовини, що є в розчині. А спонжик наш, як ви бачите, зробив другу справу. Я за допомогою його розмочив трохи залишок листа, і тепер мені більш вдобніше його віддирати. Якщо виникають якісь труднощі, то я ось так ось розрізаю і розводю по сторонам. І ці залишки, ну, скажімо так, не на 100%, але дуже багато зараз мені, я думаю, що вдасться прибрати. І, звісно, що це я роблю тільки для того, щоб дати можливість новим корінцям швидше почати зростати. Отже, я дуже сподіваюся, що фіталон допоможе, бо він вже неодноразово проявляв себе. До речі, що можна було сьогодні використати і аміностім. Ну, але ж і фіталон працює, і зараз якраз той момент, що я хочу саме фіталоном. Ну, точніше, я вже обробив фіталоном. Ну, тепер іде така чорнова робота зачистки. І я хочу пояснити, чому я так довго не пересаджував цю орхідею. По-перше, я намагався добитися від неї квітіння не на один квітонос, а на 2 чи 3. Але, на жаль, так вона і більше одного квітоноса за одне квітіння і не випускала. І потім, коли вона вже відцвітала, то в неї не було ніяких нових зростань. Тож я думаю, ну почекаю. І коли я чекав і знову потім вона починала якісь зрости, то з цими зростами і завжди випускала і квітонос. Тож, отак от затягнула час, і вона, і я. Ну, сподіваюсь, я думаю, ви бачите, да? Ось, бачите, один корінець Він такий трошки розкуклений, але ж він був упертий у сухий листик і не мог пробитися через нього. Ну, тепер, я думаю, після такої обробки, крім цього корінця, підуть і інші, бо я вже з іншої сторони спостерігав, що там також є пару таких бугорочків. Ну, зараз сподіваюся, що ці залишки нам не будуть вже заважати. І ось дивіться, з цієї сторони, вон, бачите, такі два пупиришки, що, скоріш за все, після цієї обробки вони будуть швидко зростати. Ну, а мені, мабуть, залишається сьогодні ще взяти, мабуть, секатор, ножиці і відрізати все ж таки оцей квітонос, який в нас залишився. Ну, ось, бачите, вже все засохло, вже можна все відрізати. Що, до речі, квітоносів, якщо вони ще зеленого кольору і не засихають, звичайно, їх обрізають по верхню живу бруньку і залишають, ну, по крайній мірі, я сподіваючись на те, що якась із бруньок дасть не квітонос, а дасть нову дітку. Такі дітки, що на квітоносі зазвичай називають кейками. Так ось, коли орхідея не дає все ж таки дітку, а дає новий квітонос, починає зрости з однієї з бруньок, то зазвичай квітіння, ось, до речі, бачите, проволока, яку я казав, що прив'язував. Так ось, щодо цвітіння, так ось, якщо ось із такої бруньки виходить новий квітоносик, то він зазвичай не є таким пишним. І якщо орхідея цвіте із нового квітоносу, наприклад, там на 7-8 квітів, то у такому випадку бува так, що виростає всього-навсього 4-5 квіточок. Тож, якось виходить і так не так, і так не так. Ну, а ми будемо чекати. А ще мені дуже цікаво, яка ваша орхідея найдовше страждала без нового коріння? І чи пробували ви фіталон? Напишіть у коментарях, які були у вас результати. І ще мені дуже цікаво, які ваші улюблені методи реанімації.
І ось сьогодні 28 травня. Дивіться, яка краса. Пройшов місяць і 2 тижні. І наша задумка здійснилася. Орхідея дала багато корінців. І ось сьогодні 30 травня. І сподіваюся, що сьогодні встигну зняти останній кусочок для відео і виложити на каналі Орхідеї вдома. Дивіться, можна було б, звичайно, зробити вже і пересадку, але ріст корінців чудовий. Бачите, той, що найбільший, виріс уже більше, ніж на 5 см, тож за 5-6 тижнів, що пройшло, швидкість, з якою зростали корінці орхідеї, приблизно 1 см у тиждень. Ну і підбиваючи підсумки, можна сказати, що фіталон діє не просто як добриво, а як і комплексний біостимулятор, який будить внутрішні резерви рослини, допомагаючи їй швидко відновити та активно наростити нові здорові корінці, як ви бачите зараз на своєму екрані. Ну, а я, мабуть, буду вже закінчувати сьогодні. Сподіваюся, відео було вам цікавим, корисним. Сподіваюся, звичайно, на ваші вподобайки, коментарі. Діліться з посиланням на відео зі своїми друзями. І, звичайно, заходьте на канал Орхідеї вдома знову і знову. А на сьогодні всім.